Вітаю на каналі Пошук Історій. Фотографія духу Едуарда Ісидора Бюге. Кінець громадянської війни в Америці та рух спіритуалізму середини дев'ятнадцятого століття посприяли популярності фотографій привидів. Люди хотіли отримати докази потойбічного життя, побачити своїх померлих родичів чи коханих. Такі фотографи, як Вільям Мамлер та Вільям Хоуп, процвітали в цьому бізнесі. Обидва були визнані шахраями, але справжні віруючі, такі як Конан Дойл, відмовлялись прийняти реальні докази обману. Перша практична фотографія запроваджена у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, використовуючи процес дагеротипії. Дагеротипічний портрет дагеротипіста, який демонструє дагеротипи та футляри, зображені в герметичній рамці у тисяча вісімсот сорок п'ятому. Дагеротип винайдений і представлений всьому світу Луї Дагер у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому. На фото Жан-Батіста Сабатьє Блота в тисяча вісімсот сорок четвертому. Так як зображення проявлялось з експонуючої пластини, тому багаторазові експозиція не використовувалась. Однак через тривалу експозицію можливо, що рух, який минав, залишав слабке зображення, і вони могли фіксувати відображення як привид Пеппера, сценічна обстановка для вистави «Привид Пеппера». Сер Девід Брюстер у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому визнав, що ці ефекти можна навмисно використовувати, тому лондонська стереоскопічна компанія використала його ідею для серії зображень під назвою «Привид у стереоскопі». Впровадження процесу негативної обробки скляних пластин приблизно у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому зробило практичним використання експонуючої пластини з можливістю залишати видалені минулі зображення. Саме на цей ефект покладались ранні фотографи-спіритисти. Американський гравер ювелірних виробів та фотограф-аматор Вільям Мамлер опублікував знімок у тисяча вісімсот шістдесят другому, нібито на ньому його померлий дванадцять років тому двоюрідний брат. Сенсацію, яку це викликало у ЗМІ, спонукала Мамлера залишити гравіювання та розпочати успішний бізнес. Спіріт-фотограф, медіум у Нью-Йорку та Бостоні, обслуговуючи тих, хто сподівався знайти надприродній зв'язок з родичами, які загинули в громадянській війні в Америці. Одне з найвідоміших зображень, на якому Мері Тодд Лінкольн із привидом її чоловіка Авраама Лінкольна. Майстер Герольд з привидом був молодим медіумом у тисяча вісімсот сімдесят другому. Джон Гловер з привидом старої жінки, пані Френч з дитиною-привидом, невідомий чоловік з двома привидами, Мойсей Доу з привидом свого асистента, Фанні Конант з привидом свого брата.
Цю фотографію зробила Сібел Корбет у тисяча вісімсот дев'яносто першому. Бібліотека в аббатстві Камбермір. Ще одним з найвідоміших фотографів на рубежі століть був Вільям Хоуп. Одна з серій фотографій «Пан і пані Гібсон та дух їхнього сина», датована тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятим роком. Преподобний Чарльз Лейкман Твідейл, його дружина та дух її померлого батька, датована п'ятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Щорічні збори товариства вивчення надприродних картин. Учасник сер Артур Конан Дойл та його дружина у центрі ліворуч, тисяча дев'ятсот двадцять другий. Місіс Лонгкейк та дух її померлої невістки. Причини появи очевидних фотографій привидів – кругла форма, створена за допомогою світлового малювання, польоти комах уночі перед прожектором. Згідно зі статтею Конні Бідла та Джо Нікела, твердження, що певне зображення має бути паранормальним, бо не має пояснень, є лише прикладом логічної помилки. Аргумент від незнання. Вони пояснюють, що спалах відбивається від ремінця камери, може створювати яскраве біле пасмо або спіральний вихор. Інші можуть бути результатом пасм волосся, ювелірних виробів, літаючих комах. Та все ж, незважаючи на факти і наукові докази, залишаються люди, які вірять і будуть і надалі вірити у привидів на фото. Можливо, це й справді комусь треба більше, ніж викриття. А я вам дякую за перегляд. Па-па!